Я вже встигла нахвалити вам ці педи для обличчя від бренду Vivi Better. Давайте тепер розглянемо всю їхню лінійку. Нагадаю, що створена вона спеціально для проблемної шкіри. І перший крок – це очищення. От наскільки я була під враженням від педів, так я під враженням і від звичайної, здавалось би, пінки. Вона з BHA кислотами, цинком і керамідами, що в поєднанні дає неймовірне очищення разом зі зволоженням. Особливо в комбінації з цими педами для обличчя. Я їх хвалила, хвалю і буду хвалити. На відміну від пінки, тут в нас вже не BHA, а PHA. Не плутайте, це дуже м'який ексфоліант, кислотний, який підійде навіть найчутливішій шкірі. Мені подобається використовувати ці педи різними способами, як тонік, просто протираючи обличчя, або залишаю їх як тканинну маску на якийсь час попрацювати. Завершальний етап у нас, звісно, крем. Він такий гелевий з піщинками, крупинками, які розтираються під час нанесення. З моменту запису відео пройшло десь 3 тижні, тому ось мої фінальні думки. Пінка так, дуже сподобалась. Педи точно так, з ними почалася моя любов до педів. А от крем мені не дуже сподобався, ці крупинки трохи так бісять.